А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Стільки грошей треба, щоб <laughs> заробити одного підписника.
Я можу сказати одне, напечатані долари ніхто не замітив. Я не знаю, що робити. А все почалось з того, що ми заправились на Б Р С М.
Я бачу, що вони увімкнули мігалки. До мене під'їхали панове поліцейські.
Тупий пасат!
Я навіть не знаю, що сказати. Ви просто не повірите. Ну, ми тупо п'ятий день тусуємось десь не вдома.
Швидше за все, оце в той момент, коли воно трикало, брикало і скакало.
Коротше, я тільки що прокинувся, ну як хвилин п'ять-сім назад. Зараз годиннику саме тридцять дев'ять. Жека вже не знаю, чи спить, чи не спить. Олег ще помостився зранку. Коротше, їдемо далі, дивимося краєвиди. Я дуже сподіваюся, зараз нормально поїсти. Попередня серія закінчилася тим, що ми вирушили у Львів на автобусі, щоб купити ще один Volkswagen Passat. І поки я намагаюся розбудити Олега, у вас є час, щоб поставити лайк та написати комент. Приємного перегляду! Друзі, я от не розумію, от Жека, така прикольна людина, ми тут приїхали на вокзал, он він там вокзал, от, он до сидить Олег, і у Жеки тут е, є фішка. Він завжди йде в туалет і купляє собі якийсь сік, стаканчик соку за п'ятдесят гривень. І ви не повірите, це відбулося знов. Просто, от дивіться, малюсенький стаканчик, просто малюсенький стаканчик соку. Тип купив за п'ятдесят гривень. Я не розумію, що їм рухає. Ну, типа, я одного разу спробував чисто сік, е, ну от садочок, просто звичайний, який за п'ятдесят гривень можна купити літруху. Я все розумію, бізнес, але Жека, на що ти ведешся на це? Коротше, зараз чекаємо власника Пасата з Пасатом і будемо виїжджати. Продавець автомобіля ввічливо погодився забрати нас з вокзалу, тому ми мали змогу відразу подивитися тачку на ходу. Підходимо до нашого Пасата. Чи то є наший?
Да. То є наший. Привіт. Е, загружайтесь сюди, і ми їдемо.
Ти камеру взяв далі? Ти знімай.
Угу.
Так, друзі, зараз йдемо в обмінник для того, щоб перевірити гроші, а також зняти, бо у нас двадцять тисяч готівкою. Ти пішов ти нафіг. Стільки грошей треба, щоб <laughs> заробити одного підписника.
Єсть.
Ви нам ключики. Все, у нас є Passat.
Вітаю.
Все, дякуємо.
Гарного продажу вам.
Дякуємо.
Дякую. Я хотів.
На цьому всім хочеться, да?
В смислі, я й на тому, я й на
<laughs> На тому.
Я і на тому хотів.
тому хотів. Олежа, ми ж наче домовлялись, що я їду.
Та поїдеш ти, Жека, бляха, що ти задовбався вже?
Що ти задовбався вже?
Я вже задовбався.
Чого ти задовбався?
Ну задовбався просто.
Please, refuel! Refuel, please. Ох ти ж йо!
Та поїдеш ти до Києва. Я можу сказати одне, напечатані долари ніхто не замітив.
п'ятдесят кілометрів запасу ходу.
Ми їдемо зараз на заправочку. Після заправочки десь знайдемо, можливо, місце якесь файне і підзнімемо цю машинку.
В мене враження, що я Олег.
Ми заправились на дві тисячі триста гривень.
дві тисячі триста п'ятдесят вісім гривень – це сорок дев'ять літрів.
Да. А зараз ми їдемо до Києва і побачимо, як там все буде.
Отже, це перша спроба Volkswagen показати, що вони е, вміють робити не тільки якісь бюджетні автомобілі, а ще й щось типу от таке от бізнес-класу, а може навіть трошки більше. Це була підготовка до Фаетона.
Приїхали ми в таке класне місце. Знаходиться поряд із трасою, якою ми їдемо. І зараз тут, ну, Жеку комарі гризуть, я зараз буду знімати тут бірольчики цієї машинки.
Тут купа комарів.
Виглядає вона класно. Ще тут класний столик для пікніка.
Да.
Е, машинку ми відзняли, зараз будемо рухатися до Києва вже. Так він виглядає, блін, ну він файний. Дуже класний пасатик. І така класна дорога. Місце взагалі топ.
Прямуйте на північний схід, а потім поверніть праворуч.
Угу.
Заглох. Сам.
Угу.
У нас заглох Passat.
Угу.
У нас спінилась солярка, Passat не заводиться. Ми десь під Рівнем, інструменту немає. Вся наша ситуація. Він не заводиться. Це трошки попа. А що робити, ми не знаємо. Коротше, у нас є невеличка проблема. Як бачите, вон стоїть пасатік. Ми зняли клему з акумулятора, щоб він не сів. І зараз ідемо шукати бистрий старт. У нас пасатік заглох, солярка вспінилась, і це капець. Нам дуже треба завести, щоб доїхати хоча б до якогось С Т О. Я не знаю, що робити. Це треш далі. А все почалось з того, що ми заправились на Б Р С М. Може, тут повезе, а якщо ні, то підемо два кілометри в ту сторону, бо це жесть. Зараз вже о пів на четверту майже, у нас пригоди тільки починаються. Я вже включуся, як щось ми знайдемо або не знайдемо. Покажу вже вам. Коротше, ми вже на заправочці. Це було дуже довго і виснажливо. Я вмираю.
Легка прогулочка.
Да, легка прогулочка, як Олег каже. А що робити? От скажіть, будь ласка, чого життя таке важке? Коротше, швидкого старту не було, йдемо назад. Але ми купили поліроль для торпеди, щоб ми його змогли швидше продати. Добрий день.
Добрий день, як все маєте?
Погано. Машину продаєте?
А?
Машину продаєте?
Продаю. три шістсот, забирайте.
Я вмираю.
Розказую історію. Тільки хлопці пішли, десь хвилин через десять до мене під'їхали панове поліцейські. Я бачу, я такий щось повертаю голову отуди. Бачу, їде поліцейська машина. Я такий, о курва. Увімкну... Ну, вони їхали без цих, без мігалок. Я бачу, що вони увімкнули мігалки. Я такий, о курва! Я бачу, що вони вмикають правий поворот, і я такий, о курва мач! Думаю, хана. Думаю, просто все, зараз мене будуть морально знищувати. Але ні, мужики зупинились, один з них почав до мене йти, я виходжу йому на зустріч, кажу, так і так, машина зламалась, тільки що купили у Львові, акумулятора посадили, вже й клему зняли, і все, і воно ще й на автоматі. Він такий, ох, йо, і що ж робити, що робити, що робити? Мої хлопці пішли, типу, за швидким стартом щось і шукати якусь допомогу. Ну, він у нас дуже фігово заглох, ну, на чверть полоси. От він допоміг, допоміг мені повністю скатити на узбіччя. Коротше, у таких поліцейських, друзі, треба поважати. За це от дуже-дуже величезний лайк.
Да. Коротше, Жека стопає машини, у Пасаті завоздушена система, а у нас немає ключів прям ніяких.
А ще, судячи з усього, я не знаю, є така думка, що чи залив нам заправщик бензин, хоча по чекам по всім дизельне пальне, чи дуже якийсь кончений шмурдяк. Ми намагаємося зараз когось зупинити.
Але всім так похеру вообще на те, що ну, комусь треба допомога, що я, я прям дуже сильно в шоці.
Коротше, нам під'їхали допомогти на Такумі. Ми знаємо, що люди на таких автомобілях зазвичай, ну, в такому становищі, які не мають змоги купити краще, допомагають. Ми просто вже зупиняли Жигулі, бо ніхто не зупиняється і, блін, чувак зупиниться, зараз нам допоможе. В нього якийсь там є набір інструментів і, блін, зараз щось будемо робити.
Коротше, не змогли нам допомогти, бо ну банально у людини нема торксів. Ми от крутили цілий один гвинтик і все.
Будемо спиняти далі. Шанси є.
Ми ще трішки почекали, і біля нас зупинився ще один чоловік, який дав нам набір інструментів та швидкий старт.
Да? Давай!
Але, на жаль, навіть швидкий старт нам не допоміг. Все рівно дуже дякуємо кожній людині, яка зупинилася нам допомогти.
Розстроєний, Жека. Ти нещасливий.
Втомлений.
Олега, ти. Прокоментуй якось ситуацію, будь ласка.
В кінці кінців ми попросили нашого товариша Дениса приїхати нам на допомогу.
Приїхала реанімовочна бригада.
Добрий день. Як ваші справи?
Добрий день. Ми тут стоїмо четверту годину.
У вас по-другому не буває.
Я.
Ну, на жаль, да. На що ти її б'єш?
Тупий пасат! Це машина. Тупий пасат!
Отже, з'їздили ми вже на заправочку. От, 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 тросик, тросик.
Ммм.
Омивачка.
Ммм, як пахне.
А давай.
<laughs> Реклама омиває.
Ти що, серйозно?
Ммм, дуже смачно.
Взяв, помив.
Дуже смачно.
Взяв, помив скло.
Не робіть цього у реальному житті. Це може бути небезпечно для вашого здоров'я.
Усі трюки у цьому відео виконані виключно професіоналами <laughs> своєї справи. О, отаке у нас в бензобаку. А я знімаю. По кадру, по кадру. Який файний буксировочний трос. Обалденно!
Скільки він коштував?
Попіпай його.
Ай-яй-яй! Яка fabrics, які materials!
Ну, п'ятихатку коштує.
Йохана бада!
Друзі, я не знаю, що робити. Якщо ви знаєте, що робити в цій ситуації, я прошу вас написати коментар і поставити лайк, бо, ну, ви бачите, через що ми проходимо, для того, щоб випустити для вас нову серію, причому дуже швидко. Коротше, друзі, як ви зрозуміли, ми взяли пасатіка на трос, зараз їдемо у Рівне, знайшли там сам С Т О, типу С Т О самообслуговування.
Зроби собі С Т О, да.
Да, типу того. І за сьогодні знову будемо ночувати в Рівному, походу.
Хлопці, все, зараз, зараз той, напередок.
Олег каже, що зараз ми поїдемо на передок. Дуже сумно. Коротше, я навіть не знаю, що сказати.
Дуже страшно.
Ви просто не повірите. Я в цьому місці колись вже був. Коли ми сюди заїжджали, я ще Жеці сказав, ми не туди ще заїхали, я кажу, в наступному прольоті я був. Колись, можливо, побачите, можливо, ні, але ми колись там купували машину. Не проєктну.
Не, не зовсім ми і не зовсім, да.
Я, я, да, давайте так, да.
Він купував машину.
Не, не проєктну, ніхера, просто. І це було не так давно. І я пам'ятаю, що ми купували у тіпа, який, типу, отам займається. Я прийшов, у одних спитав, прийшов до цього другого, я кажу, дайте телефон.
Це інший.
Отак, просто умоляю. Він каже, я згоден дати телефон, але якщо ви розкажете, ну, нашу. Я кажу, колись купували машину, з машиною все, типа, круто, але є нюанс. І ми тут випадково опинились, і у нас здох Passat. Він каже, що сталося? Я йому описав усе, що у нас було. І він такий, ну давайте поможу.
Добре.
Каже, зараз я прочитаю діагностику. Я кажу, скільки грошей? Кажу, бо ми все просрали на, на грьобаний бензин, який зараз будемо зливати, напевно, що скоріш за все. Він каже, все буде файно, хлопці, розберемося. Я дуже сильно сподіваюся, що це дуже добра людина. Наскільки я зрозумів, він дуже крутий уже зараз.
Мені подобається чел.
Чел дуже крутий. Каже, нікуди не уїжджайте. <laughs>
Люди все-таки думають про когось. Ви, будь ласка, якщо ви десь їдете, бачите, що хтось стоїть, вас просить, ну зупиніться, запитайтеся хоча б, що трапилось, і скажіть там, чи є у вас це, чи немає.
Ну да.
Це стоїть п'ять хвилин часу, а для людини це дуже важливо, тому що всяке може бути.
Друзі, за шість годин три людини. Три. Ви можете собі уявити просто?
Я в шоці з тіпа, який до нас приїхав, спитався, каже, що вам треба. Каже, ой, я зараз прийду, візьму ключі, вам привезу, якщо ви це зробите.
Я каже, каже, я місцевий, каже, я тут з цього села, каже, давайте, кажіть, що надо, я вам привезу. І тип реально привіз набір інструментів і тусився, і просто стояв, покурював в сторінці, і тупо пів, півтори години, да, нічого не сказав, і півтори
Він стояв, просто дивився, да. Ні слова не сказав.
Угу.
години з нами тусувався.
Е, що зараз показує взагалі стрілка на бак?
Максимум.
Мов, хо-хо-хо, то це супер.
Ну, так, да.
Значить, треба зливати.
<laughs> Чудово. Так, а чи там все добре? А чи там все погано? Ох ти ж йоханий бабай.
А,
А що це?
Все погано.
Це ремінь?
Це стоплівний привіт.
Стоплівний?
Да. Олег, ти щось бачиш?
Я бачу, що натягу нема взагалі.
Вообще.
Абсолютно.
А причина?
А причина отуто.
Натяжному.
І що тепер?
І його, певно, треба якось натягнути, або, або може відпустити він з якимось фіксатором чи що.
Тягнути. А отут питання, чи він виставляється по мітці, чи ні, сам насос, бо він швидше за все виставляється по мітці.
Ага.
Поняв? Якщо він виставляється по мітці, то він уже перескочив, а якщо він перескочив, вона нікуди не поїде, це сто відсотків.
А.
До лінійку. І тепер міряємо лінійку. Хто більш-менш дружить з технікою? Получається, зубчики у нас починаються за міліметр від лінійки, а натяжний ролик там дуже далеко, дуже глибоко.
А, він розсунувся, коротше.
Він розсунувся, да. На превеликий жаль, на превеликий жаль, треба
Ролик треба шукати.
Його під заміну, да.
ролика.
Ну, пожувало його трохи.
Щось впало туди.
Ага, от вся, вся, вся причина, вся проблема. Але вам реально сказочно повезло, якщо у когось є детальна зйомка.
Що нас не заживало його.
Ох, йоли пали.
Це обойма пластмасова.
Яка злетіла з.
Яка злетіла і могла полетіти куди завгодно, блін.
Да.
Було б дешевше мотор купити.
Получається, е- візуально виглядає, ніби що ролик цілий, бо він не ворушиться, але ми бачимо тільки металеву основу, а, а пластик да.
Угу. А пластик злетів нафіг.
Да. Я жду вас з фото і з реакцією на дівчинку, яка там реалізує. Легко, я її попередив, що до неї спеціально обучені люди.
Ми від Васьки.
Ми від Васьки, ні?
Добренько, давай. Американо з молоком на робусті і один цукор. На робусті. Я не знаю, що таке робуста.
Що п'єте? П'ємо все.
Ми п'ємо п'ємо багато чого, да, а я не знаю, що я хочу. Я щось хочу чи не хочу. А, пацани, у мене все простіше, у мене на карті грошей немає, мабуть, да? А у мене цілих вісімдесят шість гривень, йохана ба. вісімдесят шість гривень, я можу собі дозволити майже все. Ну, ми тупо п'ятий день тусуємось десь не вдома, десь кудись їздимо. У мене залишилась тільки ця налічка. Да, ну ми тупо розмножуємо пасати, і у мене залишилась тільки готівка, я, ну, взагалі, капець, немає навіть часу. Це соргом. Дуже вам дякую. Да, я, да, дуже дякую. Бачите, кажете самообслуговування.
Ай-яй-яй.
Та ти не розумієш це просто.
Та це вже цей. Я просто добра.
Так, а це Олег за всіх заплатив, да?
Да.
Блін, Олег, дуже тобі дякую. Можна я тебе обніму?
Можеш гроші скинути на карту.
Все, дуже вам дякую.
Будь ласка, гарно.
Гарного дня, да, навзаєм. Пішли.
Ух ти, тут качечка це є.
Вона в шоломі, ти не шар.
Ти, зараз ми полетимо в гараж.
Ай, на ногу наступив.
А там White чи S?
А?
Там.
White? А якщо Black Жека? Black Жека.
Номер кузова?
Файна сітачка. Блін, я б собі таку взяв. Об'єм сорок літрів чисто.
Коротше, я, чесно кажучи, взагалі дуже сильно вражений, що ми реально знайшли людину, яка готова нам допомогти. Я просто не уявляю, ми би, ну, десять годин крутили б, у вас би був відос зараз, ви б дивились, як ми десять годин крутимо форсунки. Якби, якби от хлопці не займалися зараз оцим.
Тепер нас дуже добре чути. Добрий вечір, студія. <laughs> Так, ми достаємо наш ролик, і нам треба буде чуть-чуть да, допиляти.
Підпиля... Підпиляти ще, да. Бо той не, зій... не зайде.
Да-да-да-да-да. Є, всі кричать. Він в дуже гарному стані.
Який спінер.
Давайте попробуємо намотати сюди ізоленти, і може вона на ізоленті ще поїде. Получається, біда в ньому яка? Е, то, що він, типу, візуально трошечки бідовий, це таке, аби він не був випрацьований на сторону. Отак, типу, там, де його їло.
А він випрацьований двісті відсотків.
Якщо він випрацьований, його буде постійно в сторону кидати, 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 і буде саме хірово.
А як ми це можемо зрозуміти?
Е, можна здати в якусь спеціальну лабораторію сі ес ай Майамі. От як поїдемо в Майамі, там є лабораторія.
Ага. Добре, ну збережи тоді, будь ласка, цей ремінь, добре?
Добренько, ми, ми його на згадку лишимо. А давай зараз зателефонуємо і запитаємо на всякий випадок, скільки цей ремень стоїть, який я взяв. Якщо він недорогий, то ми його лишимо. Якщо дорогий, тоді будемо дзвонити до цього тіпа, хай скидає ще бабки. Ха-ха. Зараз одну секунду візьму.
Може там на ремені, звісно, щось, щось було.
Може, може, може. Міряємо.
Ну, тут же по словах, типа, капіталку робили йому.
Автомобілю? <laughs> Чи власнику?
Гарне питання, дуже.
<laughs> Зараз секунду.
Дядька, нам підійде все, що коштує дешевше тисячі сімсот сімдесят шість гривень.
Ходимо на...
Віка за вісімсот гривень.
Віка?
Да, Віка за вісімсот гривень.
Віка гарне ім'я, давай брати.
Коротше, поїхали хлопці в магазин, зараз вони від'їжджають. Ми поки що тут чекаємо. Вони привезуть зараз натяжний ролик. Так він виглядає, йому трошки гайки, він аж фіолетовий став. Чекаємо.
Отже, їдемо ми тут з Ваською е, за роликом.
О, привіт, привіт, привіт.
Да.
Знімаємо ролики, як їдемо по ролики.
Да. Того ролика ми вже зняли, йому кранти, їдемо по новий ролик.
Подивитися хочу.
Кого?
Настільки той пластик з'їло там.
Бля.
Ну це, це воно спало просто на ходу, нормально.
Його розтягнуло аж.
Різниці нема, в принципі.
А,
Одне й те саме.
<laughs> Да.
один в один, да.
Латончик
Це капець. Олежа, що ти скажеш?
Файний пасат. Мені подобається.
Ми тільки що Жеку порахували, ми його зможемо продати, дай Бог, на плюс п'ятдесят.
Дай Бог.
Ми беремо рекламну паузу і йдемо вивчати апаратів.
Коротше, йдемо, йдемо вивчати Ельзу.
Ельзу.
Бо воно може бути просто опять хаотично. Але це... Треба було б ще попробувати його безтопливно просто крутнути і послухати на роботу мотора. Чи дійсно у нас не перескочив ГРМ? Бо якщо перескочив ГРМ, то тоді у вас програма великий бонус плюс. Пробуємо плата.
Да. Да-да. Може, ти покажи Олегу, де знаходяться інструменти, і Олег буде тобі таскати їх?
Та Олег, я ж знаю Олега. Він половину в карман, а половину мені.
Ну, звісно.
Потім не буде чим крутити. Швидше за все, оце в той момент, коли воно трикало, брикало і скакало, метки пішли по людям. Да. Дивіться, зараз пробуємо слідуючим чином. Зараз е-
По цій метці виставляємо.
виставляємо, да. Пробуємо заводити. Якщо не заводиться, то тоді я, певно, буду цей дякувати вам.
Кидай, блядь, йому. Без проблем. Зрозуміло.
Давайте ваші ставки. Лівіше чи правіше?
Наліво не треба ходити. Ой, боже, боже, я перехрестився, слава Богу.
Да.
Пацани, а ви пам'ятаєте, він отако у нас і робив, коли почав.
Ні.
Оце може бути, що зіскочив зуб, і може бути, дійсно його треба перекрутити на один туди.
Я бачиш, ти шариш.
Ви, будь ласка.
Пацани, вам з ним так повезло, я не.
Коли я крашу, він таке притає, а що ти робиш?
Ага.
Ні, ну вибач, будь ласка, ну, у мене мозок
Боже.
Ні, то це.
починає працювати. Що чим?
Так, двадцять скільки.
А, ти будеш реально виставляти, да? Дядя, не надо. Я, я, да.
Та тут гаєчку все лише відкрутить. Та я вже десять разів бачу, як це робиться. Ой, боже, боже.
Ой, боже, боже, Жека, ти щасливий, сонечко моє. Чого?
Я ще не вдома.
Ти моя бідняга.
А в момент, поки е, люди вміють підпізджувати, що вони лучше вміють робити, то хай роблять, а майстер, який не шарить, то буде грати в косинку. І все. Це все, що я хотів сказати. Іди передай йому.
Ти все почув? Іди работай.
Пішли.
А просто що скільки процентів?
тридцять чотири.
Як бі ем ве?
бі ем ве тридцять чотири відсотки.
Що, ваша думка?
Схоже за все, оця мітка була найвірнішою.
Угу. Типу, в мене лишається тільки один єдиний варіант, але я не знаю, як його воплотити в життя.
Який?
Провернути розпредвали відносно колінвала.
Ага.
Ну, в мене думка, типу, що якщо ослабити натяжитель ГРМ, то ми зможемо вручну перекинути мітки.
Угу. Да, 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 да. Давайте зробимо тако. Зробимо на легшому, попробуємо зробити на легшому розпредвалу. Легший розпредвал у нас цей, для такого експерименту.
Типу, на одному він хоча б буде.
Якщо тут вийде, то,
Якщо в нас тут вийде, ми тоді прокручуємо мотори.
то ми знімаємо оце.
Якщо в нас прокручується мотор без зауважень, і тоді у нас, в принципі, вона має завестися краще, то і працювати трошки тихіше, то тоді можна пробувати провернути ту роботу з тим розпредвалом. Окей?
Ми переставили мітку газорозпредільного механізму, бо ми її переставляємо зверху, і за того, що в нас знизу на колінвалу перескочило на два зубчика туди-сюди. І це зверху простіше зробити за допомогою лінійки, ніж зараз розбирати усю морду і розбирати мотор.
Секунду, да, пробуй. Ти теж це почув?
По звуку почув, що ця голова хорошо робить, ця голова погано робить.
Да. Все. Все.
Стало тихіше, ти не замітив?
Стало краще.
Я вам скажу одне, ніколи не робіть нічого самотужки, не пшикайте нічого в двигун, у вас можуть зійти трошки мітки. У нас по логіці речей ми побачили, що з бака йде піна, подумали, що все завоздушилось.
Жека.
Почали пшикати полірольку, прокачувати форсунки. І в нас зійшли мітки, і ми обійшлись дуже малою кров'ю, тому що у нас двигун працює і він запускається.
Можливо.
Моя мати була в шоці після цієї історії опівночі під Полтавою, блін.
Вона була в шоці, як ти родився, бляха.
Ну, це, це інший нюанс.
А що, вона поламалась?
Та ні, ми по приколу чисто вирішили покрутити.
А, ви знімаєте відео, типу, да?
Ну да, типа постанову, то щось там зламали.
І тіктоки нахуй знімають, всякі ролики. А що ви знімаєте?
З Жигулів піднялись до цього гівна.
І нічого не помінялося?
Жигулі доїжджали, розумієте?
А на шість годин зараз шашлики будуть.
Мать його, це
А?
То куди треба їхати?
не... У нас залишилось десь половини години.
Нікуди, просто треба. А.
Ну, типу, швидше за все, що не працює два або три циліндри. Із-за того, що в момент, коли перескочило два зуба, побило рокера.
Клапан. Рокера.
Да. І зараз клапан навіть не відкривається, виходить.
По-різному.
От і кажеш, кінець, а хто слухав, молодець.